Добрий день! Сьогодні ми починаємо повторення утворення теперішнього тривалого часу, а також вивчимо кілька іменників з теми родина, словосполучень, дієслова та прикметники. Зараз ми розглянемо нові слова з теми родина. Повторюйте за мною. Family tree. Family tree. Це означає родинне дерево. Далі. Siblings. Siblings. Брати та сестри. Grandson. Grandson. Онук. Granddaughter. Granddaughter. Онучка. Son. Син. Daughter. Донька. Grandparents. Grandparents. Дідусь та бабуся. Разом одним словом називаються grandparents. Зверніть увагу, що в словах grandson і granddaughter містяться такі слова, як son – син та daughter – донька. Тепер перед вами слова, що є дієсловами, і словосполучення, в складі яких міститься дієслово. Take a photo. Take a photo. Це означає фотографувати. Play a game. Play a game. Грати в гру. Paint. Paint. Малювати фарбами. Drink. Drink. Це пити. Eat. Eat. Це їсти. Wear. Wear. Носити одяг. Enjoy. Enjoy. Насолоджуватись. Також ще два дієслова – це want. Want – хотіти та need. Need – потребувати. Розглянемо на прикладах. Погляньте на картинку, де літера A. Саймон ловить м'яч. Simon is catching the ball. Simon is catching the ball. Саймон ловить м'яч. Літера B. Стелла грає в гру зі своєю тіткою. Stella's playing a game with her aunt. Stella's playing a game with her aunt. Літера C. Бабуся малює фарбами. Grandma's painting. Grandma's painting.
Літера D. Дідусь фотографує свого сина. Grandpa's taking a photo of his son. Grandpa's taking a photo of his son. Літера F. Дядько б'є м'яч ногою. Так? Uncle is kicking the ball. Uncle is kicking the ball. Літера G. Мама сидить і малює олівцями. Mom's sitting drawing. Mom's sitting drawing. А також літера AF ми можемо сказати, що Саймон грає в футбол зі своїм дядьком. Simon is playing football with his uncle. Simon is playing football with his uncle. Вивчимо кілька нових прикметників. Повторюйте за мною. Naughty. Naughty. Пустотливий. Clever. Clever. Розумний. Fair. Fair. Чесний. Funny. Funny. Смішний. Straight. Straight. Прямий. Розглянемо транскрипцію. В наведених словах ми читаємо літери AR як довгу О. Прочитаємо разом. Mark. Mark. Це Марк, ім'я таке. Artist. Artist. Художник. Garden. Garden. Сад. Наступні варіанти передають значення A. Транскрипція A. Це в нас такі слова, як He's painting. He's painting. Jane is a baby. Jane is a baby. Jane маля. А тепер прочитаємо три речення. Mark is an artist. Jane's a baby. Mark's painting Jane in the garden. Mark is painting Jane in the garden. Mark's painting Jane in the garden. На цьому все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення.